Анонс, який сьогодні зробив Дональд Трамп, який, як на мене, також вписується певною мірою в оцю всю історію, яку замутив Трамп. Я так називаю, тому що е, вважаю, що все-таки, ну, сценаристом цього розвитку всіх подій є саме Білий дім. Не особисто Трамп, але той ж самий Кіт Келлог, який був у Мінську і так далі. Трамп сьогодні повідомив про те, що він в п'ятницю проведе телефонну розмову із Сі Цзіньпіном. Учора, чотирнадцятого вересня, в Мадриді зустрічалися делегації Китаю та США, і там говорили про торгівельну угоду. Відтермінували питання продажу мережі TikTok знову на невизначений термін, тому що Китай дуже не хоче її продавати. Вони зробили офіційну заяву, ми будемо тримати її і так далі. Ну, зрозуміло, такий ресурс продавати це самому собі відрубати ногу чи руку, щонайменше. І справді за це треба, Китай буде за це битися. Але Трамп сказав, що була дуже класна, класні переговори, і що було анонсовано також от зразу, відразу, коли ми з тобою розмовляємо, я згадую, що ці дві контактні групи спілкувалися про торгівлю Китаю із Росією товарами стратегічного значення, технолог-, технологічними якимись товарами і так далі, які постачаються туди для В П К. Окрім того, Сполучені Штати Америки буквально з завтрашнього дня оголосили про введення санкцій проти більше двадцяти китайських компаній, які постачають товари до Росії. Ну і от телефонна розмова із Сі може бути, знаєш, такою фіналізацією цього всього процесу. Вибачайте, друзі, що ми справді зараз намагаємося просто зібрати докупи всі дані. І сьогодні Веніславський зробив, як на мене, просто от резонансну заяву. Йому там покрутили біля скроні. Багато підписників у мене в телеграм-каналі, ну, мають право, ми в демократичній країні живемо. Веніславський сказав, що у Верховній Раді таке відбувається, всі вже відчувають, що війна скоро закінчиться, його навіть перепитали. Ви вважаєте, так, каже, все йде до завершення війни. У е, Києві з'явився Стубб, який розповідав про фінляндизацію України. І Келлог говорить, Україна не програє, а Путін не виграє. Ну, багато. Оце от мої міркування. От скажи, будь ласка, вибач за такий <laughs> розлогий коментар запитання, про що можуть говорити у п'ятницю Трамп і Сі Цзіньпін? Чи буде якийсь толк з цієї розмови, чи це поки що все так?
Ну, я, знову ж таки, я тут більш скептично ставлюсь до, до цієї історії, тому що я не думаю, що Сі Цзіньпін розглядає Трампа як серйозну людину, з якою можна про щось домовлятись вдовго. Мені здається, Сі зараз налаштований на те, щоб домовлятись вдовго, щоб будувати якусь стратегію, переформатовувати е, той порядок е, речей, які є зараз.
Угу.
І Сі розуміє, що Трампа надовго не вистачить. І після того, як він піде, його підуть, доведеться передомовлятись. Тому що він може домовлятись з Путіним, бо він розуміє, що на Росії це вже колективний Путін. І після цього Путіна там з вірогідністю в дев'яносто відсотків прийде новий Путін якийсь.
Так, так.
Це вже не, не особистість його конкретно, це система. І Сі Цзіньпін – це система.
Угу.
Просто він на чолі цієї системи. В Штатах не система, в Європі система. І з цією системою він може домовлятись. Він розуміє, як працює європейська бюрократія. Треба трошки зараз, ну, там, підналякати їх, і з ними можна домовлятись. І вони навіть якщо їм буде не подобатись те, що там буде, вони будуть дотримуватись цих домовленостей, тому що так працює система. Трамп не системний. Сі Цзіньпін таких не поважає. Він виходець з комуністичної партії, яка буквально є синонімом слова «система».
Угу.
І домовитись зараз з ним, ну про що? Тим більше він розуміє, а навіщо домовлятись, якщо виходить його продавлювати? Ну от зараз не було реальних прецедентів, коли Сі Цзіньпіну, ну, варто було серйозно нервуватись. Все, де Штати намагались натиснути на Китай, там вони обламували зуби.
Угу.
Моментально практично.
Угу.
І тому мені здається, що так, розмова буде, вони про щось поспілкуються. Хоча, знову ж таки, ну, мені зараз виглядає, що для Сі взагалі нелогічно з Трампом зараз особливо розмовляти, можна все через посередників вирішувати. От знаєш, таке враження, наче Трамп – це не рівень для Сі. От що там, хай з Лукашенком говорить е, Трамп, хай з Путіним говорить, е, і вони нехай передають мою волю.
Угу.
Я, ну, от, от мені, якщо чесно, навіть е, важко уявити, щоб ця розмова була, ну, там сильно предметною. А вже говорити про завершення війни, це...
Справа в тому, я з тобою погоджусь, поки що маяків завершення війни я не бачив, Веніславський, можливо, щось більше знає, коли він таке коментує. Я не заперечую, тим паче він є народним депутатом, ближче до першоджерел, до тих, хто створює новини, а не коментує їх, тому що ми їх аналізуємо і коментуємо. У нас інші ролі. Але щодо, наприклад, Китаю, тут є один момент. Я не випадково задав потяг, який йде з Варшави до Китаю, він поїхав. Це перший, це реально перший. І це новий шовковий шлях Сі Цзіньпіна, проєкт, який він реалізовує вже десять років. Для нього архіважливо це. Тому я не виключаю, що тут якраз і торговий інтерес Сі доволі серйозний. Хоча, а якщо говорити про доставку китайських товарів через Білорусь, а Білорусь для Китаю це справді хаб, від загальної кількості експорту товарів до Європи це не дуже велика частка. За даними наших колег-економістів, приблизно десять відсотків.
всього європейського експорту. Але все ж таки, це десять відсотків. Враховуючи те, що загальний об'єм експорту китайських товарів до Європи сягає понад вісімсот мільярдів доларів, тому так, це теж дуже суттєво. А для Китаю експорт – це життя. Вони без експорту просто не виживуть. Ми це чудово розуміємо. Ти правильно, я вважаю, з-, е, наголошую на тому, що Трамп втрачає суб'єктність у питаннях переговорів саме із Пекіном. Ну, тому що якщо стосовно інших питань, він, да, він залишається суб'єктним, але от із Китаєм, ну, його вага послабшала. Але тут, як на мене, є ще один важіль, дуже серйозний вплив. Це Європа. Ми недооцінюємо сьогодні те, як грає Європа. З Європою грають. І от удари по Польщі, це було, я не виключаю, що і я говорю, що це був акт війни, да, це саме так і було. Але це було і елементом гри, великої гри. Тому а, чи можемо ми зараз розглядати як повноцінним гравцем у цьому плані Європу, яка може або сприяти завершенню війни, або продовжувати цю війну, підтримуючи Україну або тиснучи на Зеленського щодо поступливості? Бо я бачу зараз заяви з боку президента на адресу наших європейських партнерів. Чим далі, тим більше вони стають відвертішими. Наприклад, щодо санкцій. Трамп сказав також європейцям: перестаньте займатися дурницею, вводьте санкції нормальні проти Росії, вводьте мита проти Китаю та Індії. Яка роль Європи може бути зараз в цьому всьому процесі?
Ну от е, Європа, знову ж, тут є коливання, тому що певна неоднорідність Європи, вона досі, досі присутна, присутня, тому що з одного боку вони нібито е, подають сигнали про те, що вони розуміють, що відбувається, е, про те, що вони готуються до там протистояння з, з Російською Федерацією, до відкритої конфронтації з Р Ф.
Так, так. Угу.
З іншого боку, Сікорський виходить зараз, говорить, що та чудово ми відпрацювали, цей результат був би на сто відсотків успішним для України, і я не розумію, на кого ця заява розрахована, якщо чесно. От просто на кого? От, ну, на кого розрахована це? На Росію? Ну, ви що, смієтесь? Якщо там е, ті герані нікуди не долетіли, десь впали в полі, це на сто відсотків удача, тут питань немає.
Угу.
Але ну, коли ви...
Так як і румунам удача, диви, дрон повернувся в Україну, вони не збивали її, красота, вибачай.
То, то, то взагалі, знаєш, аж, аж, аж е, око тіпається, якщо чесно, від того, що ми були готові збити цей дрон, але потім зрозуміли, що він летить на Україну, і такі, ну, і...
Угу.
Думаю, Боже, і, і вони, ти ж розумієш, що вони не бачать в цьому проблеми, вони не розуміють, ну от просто вони про це прям говорять і не розуміють, в чому проблема. Такі, та ми...
Ну, я тобі скажу, вибач, буквально один коментар на рахунок цього, я їх розумію, тому що вони бояться визнати реальність речей, бояться визнати реальність війни, яка в них на порозі. Згадай, ми так само дуже обережно про це говорили і заперечували очевидні речі. Це нині ми дивимося, знаєш, з уже у минулий час, тим паче, що в нас ця війна йде, ми навчилися, на превеликий жаль, в ній жити. Я перепрошую, що тебе перебив, і тепер про Європу далі.
Да, а якщо говорити по, по Європі далі, мені здається, що вони самі, знаєш, десь ну, дивляться на цю ситуацію. Мені цікаво, ці ж американські військові, вони звідкись прибули, чи летіли вони безпосередньо зі Штатів, чи вони приїхали, наприклад.
Так, в Польщі десять тисяч, десять тисяч армій військових із США в Польщі.
От я ж про що і хочу запитати, чи це були е, польські американці? І, і це просто, а як це виглядало? <laughs> Що, як поляки такі, а ви куди збираєтесь? А ми в Білорусь. Вони такі, о, що, вже на Білорусь, да, будемо мстити, ну, наконець-то, а то ж скільки ми можемо прикидатися, що ми не бачимо акту агресії з їх боку. Ні-ні-ні-ні, ми на навчання з Білорусі, як міжнародні спостерігачі, як друзі, пообніматися, руку потиснути.
Мгм.
Е, тому я думаю, що тут більше е, контекст про, е, особливо зараз, от мені здається, просто європейці дивляться на те, що намагається робити Трамп, е, десь розуміють безперспективність цієї історії.
Мгм.
Я думаю, що вони... От просто Сі зараз треба не заважати Трампу позоритись. От його головна задача – дати Трампу зробити все, що Трамп хоче, бо все, що він робить, робить тільки гірше. І чим більше Трамп цього робить, тим більш привабливим Сі виглядає не, вже не тільки для е, країн глобального півдня, як це було раніше, а й для європейців, які дивляться такі, ну, ну скільки ми можемо в, в цьому цирку е, брати участь.
Мгм. Друже, я тобі дякую. Тема непроста сьогодні, яку ми розбираємо буквально по гарячих слідах. Вам, шановні наші підписники і випадкові глядачі каналу, дякуємо за те, що ви підтримуєте нашу роботу. Це можна зробити дуже просто. Пишіть коментарі з приводу почутого. Можливо, у вас якісь є думки, чому саме сьогодні американські військові зайшли в Білорусь. Так, вони туди зайшли, як правильно сказав Максим, не тому, що поляки хотіли, можливо, там відімстити Лукашенку, хоча, знову ж таки, питання спірне, наскільки вони хотіли, готові до цього, а тому, що вони про щось точно розмовляють із білоруськими військовими, і з Лукашенком в тому числі, ну, принаймні з його представниками і уповноваженими особами.